Христос воскрес! Того світанку першого дня в тижні ніхто ще не знає, що Воскресіння, ніхто ще не знає, що гріб пустий, але туди прямують жінки-мироносиці, і сьогодні якраз церква згадує цих жінок-мироносиць, разом із ними Йосифа Ариматейського і Никодима, всіх тих людей, котрі, про котрих чуємо в Євангелії після того, коли, так би мовити, уже не говориться про апостолів. Розмова про апостолів десь зупиняється перед Голгофою, перед Страсною П'ятницею. Про апостолів ми чуємо Страсного четверга, коли вони разом з Ісусом Христом є на Тайній вечері, коли Ісус їм вмиває ноги, коли вони разом з Ісусом Христом є в Оливному саді. Але потім від цього моменту апостолів забирає страх. І про них Євангелія практично не говорить. Євангелія звертають увагу на тих, які звикли служити Ісусові, які були часто в компанії разом із Ним, і з апостолами, і з учнями. Оця компанія жінок, вони залишаються до кінця тієї ночі, Страсної п'ятниці, коли вже настає, настає вечір, і Йосиф Ариматейський, котрий був поважним радником, як сьогодні нам Євангеліє каже, він собі думає, хто інший, як не я, переступає через свій страх, в той час, коли апостоли всі паралізовані, заблоковані страхом, він собі каже, хто інший, як не я, можу підійти до Пилата і попросити тіло Ісуса. У цей момент виходить на наяв також інший учень Никодим, котрий, як знаємо, був таємним учнем Ісуса Христа. Був одним із фарисеїв, був, брав участь також у Синедріоні, котрий засудив Ісуса Христа, але він один з-поміж усіх казав, чи ми маємо право засуджувати людину без достатнього свідоцтва. І цей, ця людина також у той момент розуміє, що уже не може знаходитися десь там скритно, заховано, але також бере на себе відповідальність поховати тіло Ісуса Христа.
Ми сьогодні святкуємо, дорогі брати і сестри, пам'ять тих, котрих страх і смерть не паралізувала. Вони також боялися. Ви чуєте, як сьогоднішнє Євангеліє закінчується. Коли жінки побачили пустий гріб, ангела збоку на камені, котрий сповіщає їм, що гріб пустий, його тут немає, ідіть і розповіжте його учням, що він воскрес, вони нікому нічого не казали, бо страх і трепет їх огорнув. Дорогі брати і сестри, коли ми відчуваємо страх, то це абсолютно людська нормальна річ. Але велике питання стоїть, а що я роблю тоді, коли переживаю, коли боюся? Коли, може, навіть я оповитий панікою? Що ми робимо тоді, коли панічно боїмося? Бо сьогоднішнє Євангеліє нас змушує так розділити між тими, хто, боячися і маючи страх, просто нічого не робить. Страх їх паралізовує. І звернути увагу на тих, котрі, попри те, що відчувають страх і боязнь, все-таки не можуть заспокоїтися доти, доки не зробили всього, що, все, що можуть зробити. Так робить Йосиф Ариматейський, так робить Никодим, котрий в певний момент каже собі, що став вирішальний момент для його життя. Він уже не може ховатися десь там і скриватися, що він є учнем Ісуса Христа, але не боїться іти і зробити той чин поховання, тим самим виражаючи останню пошану до тіла Ісуса Христа. Слухайте, ті, про кого ми сьогодні чуємо, Йосиф, Никодим, жінки-мироносиці, всі вони відчувають страх і всі вони також бояться за своє життя. Але любов їх спонукає до того, щоб вони переступили через, через цей страх і йшли до кінця. Хто, як не жінки, часто нервуються, коли щось не зроблено до кінця. Так і ці жінки-мироносиці. В п'ятницю, через те, що сходила вже перша зоря, і за законом наставала субота, вже не можна нічого робити, поспіхом поховали тіло Ісуса. В новому гробі, у плащаниці, в цьому полотні, про яке постарався знову ж таки Йосиф, але вони не встигли за звичаєм похоронним намастити тіло Ісуса. І тому жінки уже чекають світанок першого дня, який ми з вами називаємо неділя. Цей перший день у тижні вони чекають, щоб піти до гробу і зробити то, що ще не зроблено, що треба зробити.
Ті, через кого Бог приводить життя на цей світ, стають також першими свідками Воскресіння. Жінки не можуть заспокоїтися, допоки не зробили всього, і тому і це їх спонукає йти зранку першого дня в тижні, щоби завершити той чин похорону. І це дуже важливо, дорогі брати і сестри, коли ми у своєму житті знаходимося безпорадними перед якимось ситуаціями, бо що може бути страшнішим, як страждання, і особливо безневинних, що може бути страшнішим, як тяжка хвороба, терпіння. Ці всі випадки у нашому житті, і особливо смерть, вони найбільше випробовують нашу віру. І тут стоїть один знак запитання, чи страх і переживання, вони нас паралізують, і ми попросту знаходимося в такому стані, що не знаємо, що робити, і врешті-решт залишаємося в розпачі, без надії, або ж будемо робити, як жінки-мироносиці Йосиф і Никодим. Роблю те, що можу зробити, з усією самовіддачею. І сьогодні, скажімо собі правду, ще наш народ і наша країна тримається на тих людях, котрі не можуть сидіти і роблять попросту те, що вони можуть зробити. Кожен на своєму місці, кожен вибираючи йти до кінця із мужністю і переступаючи через власний страх і паніку. Послужити, дорогі брати і сестри, на цьому тримається ціле християнство. Ми у першому читанні в Діяннях апостольських також сьогодні читаємо, що тоді, коли християн ставало все більше і більше, постало питання, а хто буде служити? Вибирають дияконів. І саме слово диякон, дияконія означає служити. Ось на чому тримається ціле християнське життя. Дорогі брати і сестри, ми ніколи не можемо зробити всього, чого би хотіли. Дуже часто життя нам приносить такі ситуації, коли ми не можемо всього змінити. Але те, що ми можемо зробити, це послужити настільки, наскільки можемо, до кінця. Якщо хочемо стати свідками Воскресіння, то тоді маємо робити те, про що чуємо сьогодні у цих найбільших свідках Воскресіння, у найбільших свідках віри, котрими стали Никодим, Йосиф Ариматейський і жінки-мироносиці.
Ми усі з вами, дорогі брати і сестри, рухаємося в напрямку до гробу. Так само, як було у цьому першому дні в тижні. Ми так само думаємо, як жінки-мироносиці, хто може відкотити той камінь? Що може бути сильнішим за смерть у людському житті? Кажучи просто, ми також собі роздумовуємо, чи той гріб, в якому закінчується кожне людське життя, його хтось може наново відкрити. Чи той гріб не є завершенням, кінцем? Ми всі йдемо у напрямку до того ж самого гробу із цими сумнівами і переживаннями. Всі ми йдемо шляхом свого життя із власними страхами, із власними переживаннями. Але те, що кожен із нас може робити, це запитати себе кожного дня, наскільки може послужити. В діяннях апостольських ми сьогодні чуємо, що коли постало питання, що нема кому послужити для християн, котрих стає все більше, і коли з однієї сторони геленісти, тобто новонавернені погани, вони бачать, що занедбано їхніх вдовиць у служінні, тобто що жінки попросту не встигають служити, треба ще когось, тоді апостоли вирішують поставити у служіння спеціальних чоловіків, котрих називають дияконами, тобто служителями, покликання яких буде зробити те, що зараз треба зробити у щоденні. Дорогі брати і сестри, що я можу зробити сьогодні? Це справжнє питання християнина. Навіть коли боюся, навіть коли відчуваю безнадію, навіть коли паніка мене огортає. І тоді, коли робимо, може, і буденні, звичайні речі, служіння. Бо що означає послужити по-християнськи? Це віддати всі наявні ще в мене сили, пожертвувати своїм часом, часто пожертвувати своїм здоров'ям, щоби змінити якусь ситуацію, де хтось страждає, де комусь тяжко. Послужити по-християнськи – це означає витрачати себе, витрачати своє життя, витрачати своє здоров'я задля того, щоби десь ситуація змінилася на краще. До цього Ісус Христос воскреслий нас кличе, дорогі брати і сестри, тоді, коли ми йдемо усі дорогою до власного гробу.
Бо питання, котре стоїть перед кожною людиною, завжди одне. Або вона рухається до гробу в безнадії, думаючи, що ніхто там більше того гробу не відкриє, або ж вибирає собі рухатися назустріч тому, хто єдиний може той гріб відкривати. І християнина відрізняє від інших людей те, що він рухається в напрямку до Ісуса Христа, котрий гріб той відкриває. Ми із вами сьогодні, у третю неділю після Пасхи, наново стараємося пережити Пасху, Воскресіння Христове. Що це означає, що Христос воскрес? А це означає, що Він може відкрити гріб. Це означає, що в тій ситуації, котра зараз мене дуже страшить, зараз я боюся, як я буду перед цією ситуацією стояти, що я буду робити. Або буду наслідувати апостолів, котрі у цей момент заблоковані і вони втікають, страх їх повністю сковує, або ж буду продовжувати свій рух настільки, наскільки можливо. Як можу ще зараз послужити? Як можу зараз не втратити Божого Духа, але навіть у тій паніці і в страхові служити до кінця, щоб і кінець кінцем зустріти Воскреслого, зустріти Воскресіння. І вибір дуже простий, дорогі брати і сестри, перед кожною людиною. Простий і важкий водночас, бо це нелегко, коли ти скований страхом, все ж таки рухатися вперед. Але це роблять жінки-мироносиці, це робить Йосиф Ариматейський і Никодим, і сьогодні церква ставить нам їх у приклад. Коли, як ми кажемо, найслабша половина людства, котрими є жінки, проявляють свою мужність. І разом із ними є двоє чоловіків, без котрих жінки-мироносиці би не зробили те, що вони зробили. Сьогодні вас закликаю молитися за цю жіночність, котра не зупиняється ні перед чим, не заспокоїться, допоки не зробить усього, і молитися також за ту мужність, котрою, котрої потребує ця сильна половина людства, чоловіки. За мужність і, і правду, котра допомагає чоловікам іти до кінця. Молімося за це, що Бог уклав у природу чоловіка і жінки задля того, щоб кожен із нас служив до кінця аж до Воскресіння. Амінь.